Idegen népek állnak vállainkon, saját hazánkban rabként tartanak, és bennünk hatalmat.
В обласному центрі Закарпатської області відзначили шістдесят восьму річницю Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. З огляду на те, що в Україні триває війна проти російського загарбника, захід відбувся тихим покладанням квітів та вшануванням пам'яті волелюбних угорців, молодих людей, які повстали проти радянської диктатури і своїми діями вбили перший цвях у домовину тоталітарного режиму.
Az ungvári magyarság számára természetesen pontosan olyan fontos október huszonharmadika, mint a teljes magyarság számára.
Для нас, угорців, які проживають тут, в Ужгороді, цей день пам'яті настільки ж важливий, як для, для мешканців Угорщини.
Ez egy olyan jeles nap a történelmünkben, ami a szabadságról szól.
Це визначний день в нашій історії, який говорить про свободу.
Ha úgy vesszük, az egész ezer év a magyar nép történetében arról szólt, hogy küzdött a szabadságáért.
Тисячолітня історія угорського народу свідчить нам про постійну боротьбу угорського народу за свободу.
Hol a tatárok ellen, hol a törökök ellen, hol a Habsburg Birodalom ellen, és a szovjet rendszer ellen is.
Це була боротьба проти татар, проти турків, проти Габсбургів та проти радянської системи.
Ugye erre emlékezünk ma, október huszonharmadikán.
Про цю боротьбу ми згадуємо цього дня, двадцять третього жовтня.
Nekünk, ungváriaknak saját hőseink vannak október huszonharmadika alkalmából, amire én büszke is vagyok, mert az iskola az Ungvári Dajka Gábor Líceum falán emléktábla ö, tudatja a felnövekvő nemzedékkel, hogy mi is részei vagyunk a nagy magyarságnak.
У нас, ужгородців, є наші власні герої, які мають відношення до революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. На стіні ліцею імені Габора Дойко теж встановлена пам'ятна дошка, яка сповіщає наступним поколінням про те, що ми є часткою великої угорської історії угорського народу. Перед пам'ятним знаком Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в місті Ужгород зібралися представники Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, Угорського консульства в місті Берегова, Товариства угорської культури Закарпаття, Демократичної спілки угорців України, керівництво обласної ради та міста Ужгород.
Сьогодні ми відзначаємо шістдесят восьму річницю з дня Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Це надзвичайно важливо пам'ятати, що було тоді, щоб не допустити цього сьогодні. Щоб розуміти, що такі речі, які робить сьогодні Російська Федерація, є неприпустимими. Адже і з приводу українців, росіян у тисяча дев'ятсот сорок першому році було допущені такі самі дії, загарбницькі дії.
Ma ismét egy csendes megemlékezésre került sor Ungváron.
Ми провели тихе вшанування. В Україні вже третій рік іде війна.
A háború harmadik évében emlékezünk ezerkilencszázötvenhatra, az ezerkilencszázötvenhatos hősökre, nem csak az anyagországiakra, hanem a kárpátaljaiakra.
Тут, в Ужгороді, ми відзначаємо річницю Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року і вшановуємо честь як революціонерів в Угорщині, так і на Закарпатті, як, до прикладу, пан Шандор Мілован.
Gondoljunk csak Milován Sándor bácsinak az élettörténetére. A magyar emberek Kárpátalján és Magyarországon is meggyőződhettek arról ötvenhatban, hogy csak egymásra számíthatnak, a magyar ember csak a magyar emberre számíthat, a magyar összefogásra.
Угорці, як в Угорщині, так і тут, на Закарпатті, під час революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року пересвідчилися в тому, що вони можуть розраховувати лише одне на одного. Тоді пролунали великі обіцянки про підтримку від іноземних країн, але їх ніхто не виконав.
Akkor is sok mindent megígértek külföldről, nem teljesítették. Ma Kárpátalján Élők szintén az anyaországi és a világ magyarságára számíthatnak.
Нині закарпатські угорці можуть розраховувати на підтримку побратимів з Угорщини та угорців з усього світу.
Három éve baj van, és ebben a bajban nagyon sok segítséget kaptak az itteniek humanitárius oldalról.
Уже третій рік, як сюди прийшла біда, і за ці три роки Угорщиною було надано велику кількість гуманітарної допомоги.
Rengeteg eszközt, rengeteg élelmiszert, rengeteg segítséget.
На цю підтримку тут розраховують і надалі.
Erre számítanak a jövőben is.
Ми вдячні за цю допомогу.
Köszönjük ezt a segítséget!
Захід завершився покладанням квітів до пам'ятної дошки на стіні будівлі Ужгородського СІЗО, куди після насильницького придушення революції було розміщено учасників протистояння як з Угорщини, так і з території Закарпаття. Адже свою солідарність з борцями проти комуністичної диктатури виявило чимало місцевих мешканців.